Був у мене такий військовослужбовець, у нього позивний Люк. І він заходив з основною групою, і потім він був, там група була розбита, два бійця шостої роти і два бійця з підрозділу «Лють». Так була група. Вони зайшли, і він каже: "Ну, хай вони виходять, а я ще побуду". Каже: "Ну чого?" "Ну, я ще побуду". Ну, добре, зробили заміну там через тиждень, зробили заміну. Кажу: "Ну все, давай вже другий тиждень". "Да ні, я ще побуду. Мені все нормально, ви мені дайте ще там пару блоків сигарет, і я ще побуду". Добре, ще тиждень, ще тиждень. Я кажу: "Ну, це вже не в які ворота, там те все нормально з головою, ну там, давай вже будемо міняти". "Може, я ще побуду?" "Ні, ти виходиш". Ну, я говорю: "Причина". Він каже: "Ну дивись, я би, ти мене поміняв, бо через тиждень я опять би туди вернувся. Це вже два рази я би ризикував. Я краще там побуду", <laughs> каже. Отакі були у нас такі ситуації різного плану.